Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі футболки з принтом. Це ідеальний вибір для відпочинку, вечірок та прогулянок. Виготовлена з м'якої дихаючої тканини, яка забезпечує комфорт у спекотну погоду. Яскравий малюнок додає образу курортного настрою та легко підкреслює літній стиль. Вільний крій та легка посадка підходять для щоденного носіння, відпочинку біля моря або міського образу. Ця модель доступна у розмірах до чотирьох ікс ел, тому пасує чоловікам різної статури.